Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати. Зараз я розвію дуже багато ілюзій. Одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. Біля мене в реанімації всі померли, один я. Хоча в людей були поранення набагато там слабші. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. В Полтаві мене ще лікували, в Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Мені врятували легеню просто, яка була наполовину контужена. Бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків, і досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», нас завантажили, потім воєнний літак, лежачи, нас перевезли сюди за кордон в Німеччину. Ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже сім-вісім, вже дев'ятий рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає.